Так, в кімнаті Яни. Вася робить гардеробну. Ось так вже буде натяжна стеля тут. Має собі на голові ліхтарик. І слухає новини. <laughs> Жданов віщає там. <laughs> Експерт воєнний. Ми теж його слухаємо, Арестовича слухаємо. Коротше, слухаємо всіх таких більш-менш толкових, щоб можна було зрозуміти, що відбувається.
Беспилотниками. Российские оккупационные войска продолжают грубо нарушать законы обычаи ведения войны в отношении гражданского населения. В населенном пункте Каховка Херсонской области продолжается поиск.
Так, оце є натяжна стеля. <laughs> У нас відходи лишилися. Так, отака вона пожована. Це взагалі нічого страшного, вона нова, чиста, все добре з нею. Ну, це просто відходи. В нас були з підпорчені стелі з об'єктів, полишалися. І ось так, ну, кусками ми деякі куски давали, а деякі полишалися. І, виходить, Вася зараз буде робити з тих кусочків Яні стелю в гардеробній. Так, але для того, щоб її зробити, ми ж, ми ж якби замовляємо з тим гарпуном, чи як він називається. А зараз вона така буде. Тобто нема тої штучки, того краєшку. Ну, зараз глянемо, як Вася зробить. Приєднуємо
Ліва різьба завжди на балонах газових.
та будемо знати,
Ти знати.
що ліва різьба.
Щоб не закручували вправо.
Угу. Так, відкриваємо газ. Так, Вася вже врізав цей кусочок, який йому потрібний.
Я не врізав, я просто взяв такий кусок блядь.
Просто взяв, так? А, а будеш на ходу?
Ну, по ходу.
Ага. Ну, там, де є цей гарпун, то без проблем буде. А тут внизу то немає того гарпуна. Ой. Оцей, оцей краєшок, як же ж його запхати без гарпуна? І стелю не викинеш, бо шкода. Вона вся ідеально нова. Просто залишилося. Ось зараз ми будемо мудрувати. То взагалі Вася замовляє все на фабриці, ну, дає розміри, вони все самі вираховують і просто присилають готовий виріб в такому вигляді. Ось так. Що це за фабрика, сонце? З якої ти фабрики співпрацюєш?
Вікнарьов.
Це Вікнарьов?
Е, Потолков.
Потолков? Ну, що ти? Потолков — це київська фабрика, так?
М,
І вона тільки уборку зробить, Вася щось прийде наробить їй <laughs> знов.
Зараз тринадцять градусів. тринадцять. Так.
Знизу тринадцять.
Ну, вікно, вікно відкрив.
А, а наставили на двадцять шість. От коли десь сорок сорок п'ять градусів.
Татові жарко. Каже.
Мені холодно.
Ну, мені холодно, нам всім холодно, йому жарко. Скільки там градусів? сімнадцять.
Тримай.
Цей старий гарпун Вася бере, відрізає оцю штучку. І все, я чіпляю його замість. На це місце, де би він мав бути. Ось так, там вже кусочок. Потім все підріжеться і буде ідеально.
Так, Вася потім ще підріже отут. І все буде добре. Зараз сюди переходимо. Ой, яка тут жара. Тож гіпсокартона ще немає, докупимо, і тоді я вже дороблю. Але стелю треба вже зробити. Просто підрізається, потім буде плінтус і все. Воля.
Так, іде дресіровка вечірня перед сном.
На сон грядущий.
Я. Так, зараз Яна буде робити е, рулетик такий. Вася вже після роботи собі відпочиває. А Яна ще продовжує нас радувати домашніми випічками. Правильно?
Угу.
Смачною вечерею. Це придає такий затишок. Особливо, коли такі осінні вечори, коли вже холодно. Щось хочеться такого смачненького до чайку. Клас. Напевно, в тому і полягає таке сімейне щастя, в таких простих речах. Бути уважним один до одного. Хто що любить, для, для них це все готувати. Правильно? Що наша Януся робить? <laughs> Ось так. Не жалійте дітей, вони от такими працьовитими потім виростають. <laughs> Рабиня Ізаура. <laughs> Получається, так. Ні, справді це дуже подобається. Вона це робить з задоволенням. Вона прям чекала, коли вона вже це зробить. <laughs>
Хто з нас чекав?
З маком буде рулетик.
Які можуть йти е, і робити ці проходи. Е, це
Насипаємо його пудрою. Трошечки підостив і все. Прям сніжком його зараз засипаємо. Ось така красотіща. Така в розрізі виходить штучечка. Вона ще чуть-чуть, ну, загаряченька. Треба було, треба було почекати, щоб зовсім остила.
Не можемо чекати.
Але ми не витримуємо вже. <laughs> Каже Яна, що її той рулетик зібрав всю сім'ю <laughs> сьогодні.
Це завиванець.
Завиванець. Вася прозивається на нього.
Диви, бач, завиванець.
Угу. Навіть Ендрю спустили сьогодні.
З гур. <laughs> Спустився з гур.
<laughs> З гор.
За завиванцем.
Все, поїхали гамити. Наша Яна знову на вечір вирішила порадувати сім'ю, як завжди. І знову щось новеньке придумала. І хоче нас порадувати. <laughs> Наша Нуся молодець. Ось що значить, закінчилися городні діла, <laughs> закінчилися закривашки, наступила осінь. Можна собі і приділити такому час, такому домашньому затишку. Правильно, Нусь? <laughs> Я на собі включила, тут фільм дивиться і, і працює. В неї ще нема удобства, звичайно, що таке це все на старому столі. Коли буде вже ми зробимо кухню, о, тоді буде круто. В неї буде своя кондитерська така зона. Ми їй все зробимо. Так що в неї буде все дуже круто. В неї є багато обладнання на, ну, по кондитерському мистецтву. Ну, зараз ми у нас на квартирі. Ось сюди ми нічого не брали ще. Так що, так що поки що в таких умовах. Але нічого, це можливо також.